Сьогодні в «Аргументі кіно» стрічка видатного, стрічка класика, стрічка Олександра Довженка «Іван». Її створено 1932 року. Знято на Київській кіностудії. І тепер ця студія носить ім'я самого Олександра Довженка. Івана ми показуємо саме сьогодні, 12 вересня, не випадково. Річ у тім, що офіційно друга субота вересня – це День українського кіна. Саме цю пору для святкування вибрали теж не випадково. Друга субота вересня, вона завжди десь побіля дня народження Довженка. Цікаво, що в довідниках та енциклопедіях можна знайти дві різні дати його народження – 10 або 11 вересня 1894 року. Ну а сам Олександр Довженко, як можна вичитати в його щоденниках, робив зовсім по-своєму. Він святкував день народження 12 вересня. І є державна премія, що носить ім'я Олександра Довженка. Її вручають саме в День українського кіна. І цього року Довженківську премію отримала творча група фільму «Мамай». І сьогодні у нас в гостях в «Аргументі кіно» режисер фільму «Мамай» Олесь Санін. Олесю, доброї ночі.
Доброї ночі.
Вітаю тебе і всю творчу групу із Довженківською премією.
Дякую.
Ті фільми, які Довженко знімав не з Данилом Демуцьким, мені здається, що вони втрачали. Ти от відчуваєш, що воно теж втрачається, коли ти не з Михальчуком?
Я б не робив таких паралелей, таких історій і взагалі порівнянь. Нічого спільного між цим немає, але, можливо, такі є. Ну, це теж, думаю, тоді це були хлопці молоді, це ми зараз до них ставимося як до якихось пам'ятників. Тоді це молоді, амбітні, здорові художники, які один одному підстягували, давали можливість відкрити щось один в одному, те, що було незаймане самим собою. Бо ми самі себе гірше знаємо набагато, ніж хтось це бачить збоку, а в творчій роботі це ж завжди якась інша історія. І оскільки оператор являється очима, руками людини, яка може втілювати ідеї, що дуже важливо для режисера, щоб не було великого, не те що контрасту, а щоб як менше було посередників до екрану. А людина, яка твій співбесідник навіть з глядачем, людина, яка дуже добре вміє робити кіно, так як стукає твоє серце. Треба, щоб цих людей співпадали кардіограми. Або радикально не співпадали, тоді теж з'являється якийсь вибух.
Дорогі друзі, а зараз ми послухаємо інших українських кінематографістів. Наш кореспондент Леся Сакада запитувала у них про Олександра Довженка.
Дуже шукав сценарій для того, щоб дебютувати. От, і абсолютно несподівано, от, читаючи там якісь щоденники довженківські, я натрапив на незакінчена повість, це була тоді, от, це «Загибель богів». От, і одразу з перших от буквально береш, і видно, що От, ну, що це для кіно. Що це для кіно, що це зроблено майстром, і він розумів специфіку, природу і те, що потрібно було. Була яскрава ідея. Художник приходив в село відновлювати церкву і натуру для ікон вибирає з селян, які поруч тут живуть. Все, це вже абсолютно геніальна ідея, з якої можна писати. Страшенно було багато критики, до речі, особливо московської, ну, тому що сильно навіть в кінопанорамі в той час критикували за назву. И как, ну как так, молодой режиссер, вот дожились уже, что даже не знает, что такой гениальный фильм Висконти, вот «Гибель богов», и молодой режиссер называет какое-то свое там, это самое, <laughs> свою короткометражку там «Гибель богов». От, я навмисно залишив, тому що це була довженківська назва, це було задовго до Вісконті, от, і «Загибель богів» вона звучить.
Якщо ми подивимося фільми Довженка, ну, найвідоміші його фільми, то «Так любити Україну», ну, міг тільки любити японець Куросава Японію або Тарковський Росію. І це урок, це дуже простий урок, який ну, в порівнянні з масштабами фігури Довженка якось так забувається. Дуже часто ми шукаємо якісь там естетичні, формальні, там, трагічні глибини, які присутні Довженко. А от такі прості уроки.
Мені здається, що сучасний кінематограф, він йде ніби двома річищами. Це кінематограф монтажний ейзенштейнівського напряму, це якби такий епічний кінематограф, і кінематограф ліричний, довженківський. Кінематограф Довженка, він більш ризикований, і він побудований на дуже тонких якихось прийомах, скажімо, на мікрорухах, на інтонаціях. І оце була, на мій погляд, велика знахідка взагалі кінематографа. Тобто, мені здається, що Довженко довів, що кінематограф може опановувати дуже-дуже тонкі почуття людські і, перш за все, внутрішню мову. Ірраціональне диво, про яке мріяв той же самий Ейзенштейн, його, мені здається, знайшов саме Довженко.
Якраз на зараз якби розумію, що таке Довженко. Справді такий час, що якби вже залишається тільки саме, ну, якби серйозне. Якщо можливо, навіть якщо б у нас було там ці 10 років якийсь доробок кінематографічний, воно виглядало таким чином, що Довженко, да, це якби такий постамент, рудимент і щось таке, що вже там сталося, як глиба стоїть, і воно не цікаво. Ну як, воно цікаво, але з точки боку, знову ж таки, істориків. Але на даний час якби розумію, що це, ну, справді круто.
Нагадаю, ми говоримо про українське кіно, про Довженка. А твоя думка, твоє ставлення, хто для тебе зараз Довженко?
Довженко відкрив світові феномен кіно. Героєм фільму не обов'язково повинна бути людина. Він навчився за допомогою засобів кіно давати душу і втілювати інтелект в неіснуючі речі. В землю, в воду, в птахів, в щелеп, як це пізніше зробив Спілберг, в автомобіль. Він навчився не просто і навчив світ не просто сприймати емоційно кіно тих чи інших речей. Він придумав нового героя. І цього нового героя продукують і сьогодні. Точно та сама ситуація, що зв'язують, власне, з Довженком, що він придумав супергероя. Про це ми не говоримо. І це важко розповідати закоханим українським кінокритикам в вишиванках і від сторіччя до десятиліття там розповідати про це. Він придумав героя, якого не можна було вбити. Власне, теперішній «Термінатор» – це є герой із фільму «Арсенал».
Із «Арсеналу»?
Людина, яку кінематографіст зробив живим, якого не можна було. Людину з крові і плоті, людину, ну, героя, якого грає актор, неможливо було вбити. Тому що за історію самого жанра, за запропонованими обставинами, в які вже вірить герой, це людина безсмертна. Це історія безсмертних, яких пізніше створив американський кінематограф. Історія, якими на екрані герой відривався від реальності. Це, власне, те, що зробив Довженко. І вони так це розглядають. Чим не жива людина? Не потрібні пам'ятники. Це дуже вже проста історія. І, власне, тому і вважаю Довженка одним з найвизначніших кінематографістів світу. І тому завжди його картини стоять в ряду десятки кращих картин світу, хто про що не говорив. Він живий в тому, що він йшов до глядача, і в тому, що кіно – це надзвичайно творча, надзвичайно жива і рішуча річ, яка може переконувати людей в тому, що світ є прекрасним і добро переможе все-таки зло.
Олесь, я дуже вдячний тобі за розмову і до нових зустрічей в «Аргументі кіно».
Хоча б на екрані.
Варто подивитися будь-який фільм Довженка, і там є чому вчитися. Там є настрій, там є живопис, там є монтаж, дуже хороший монтаж. Не такий, як зараз культивують, кліповий. Це кіномонтаж. Довженко для мене, у нього дуже багато цікавого є, але от в землі, попри ідеологію і таке інше, зараз не будемо про це говорити, оця ніч, коли вбивають головного героя, оцей місяць, і оці хлопець і дівчина, які сидять і крізь листя саду дивляться на місяць, незворушно, він тримає за пазухою її руку, її груди в руці, і вони отак дивляться. Я цього ніколи не забуду. Зараз, зараз буде вбито героя головного, але оця ніч, є подібні речі у Довженка в інших картинах. Але тут це просто скільки разів я це дивлюся, мурашки бігають. Може, це я особисто, може... Оце кіно.
Ну що ж, ось таким чином ми сьогодні говорили про класика українського та світового кінематографа Олександра Довженка. Далі його фільм «Перша звукова стрічка Довженка «Іван». На час виходу в ній вистачало речей авангардових. Зокрема, пряме і несподіване звернення персонажа з екрана до глядача. Тут видатні зйомки Дніпрельстану Данилом Демуцьким. І тут індустріалізацію України можна прочитати як історичну драму на межі з трагедією. Цей фільм Довженка було звинувачено у схематизмі. Давайте переглянемо і складемо про те свої враження. То хто ж для нас із вами Довженко? Музейний чи живий? І чи відлунює українське сьогодення в Довженковому Івані?